Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. За такі гроші, до речі, машинка буде стоїть 5700. Стильна, сімейна, недорога і доволі міська машина. Це у нас Skoda Octavia 2006 року з двигуном 1.6 FSI. Не путайте з MPI, це FSI, він трошки мощніший. Тут у нас присутні туманочки, зимова резина у нас стоїть. Він в чорному гарному кольорі. Багажник у нас дуже здоровий, це універсал. Сюди можна картошки грузити скільки угодно. Присутня запаска, ключ, домкрат. Ага, у нас тут є трикутник. А тут просто ніша, да? Так, да, тут просто ніша, можна сюди щось класти. Ще, до речі, якщо не помиляюсь, це повинні бути гачочки, да? О, да, тут є гачочки. Ось з цієї сторони теж. Можна вішати сюди пакети, щоб вони не болталися по салону. І також присутні кріплення можна закріпити тут по салону. У нас тут текстиль в непоганому стані, підлокітник також в гарному стані, все працює, викидається. У нас позаду присутні дефлектора. Вони зараз закриті, так? Так, як тут? Оп, да, вони, кстати, не розломані, на удивлення. Також у нас тут є така попільничка або ніша, можна сюди щось покласти. На карті ще є така накладочка гарненька. Попередку у нас тут два електропідйомника, електропідігрів дзеркал, двохзонний клімат-контроль і навіть є підігріви сидінь. Ви бачили таке? За такі гроші, до речі, машинка буде стоїть 5700. Так, у нас тут присутні задні парктроніки. Є у нас центральний замок, тут ще така ніша, яка так відкривається. Тут можна складати що угодно. Також у нас тут є бардачок. В бардачку, до речі, LED підсвітка і документація. А тут теж LED. Ой, тут LED, тут у нас full LED кругом світ. Ви поняли? Це модно. Це зараз дуже модно. Також у нас присутні передні туманочки, я показував. Взагалі, загалом машина за свою ціну непогана. Така машинка у нас буде в продажі. Звертайтесь до нас, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.